Всім привіт! У цьому відео дружина президента України Володимира Зеленського розповіла, чи дає вона поради чоловіку. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Дружина президента України Володимира Зеленського розповіла, чи дає вона поради чоловіку. Перша леді зазначила, що їхня родина намагається не обговорювати політичні теми. Це зовсім не етично давати поради президенту. Я його дружина, а не політичний радник. Ми такі речі, чесно кажучи, в родині намагаємося не обговорювати. Ми можемо поговорити на будь-які теми, але порад він у мене не питає. А навіть якщо я її дам, то не впевнена, що він її використає. У нас величезна прірва між експертністю моєю та його. Я навіть не думаю, що я якусь пораду можу йому дати, пояснила Олена Зеленська в інтерв'ю BBC. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Втім, перша леді не заперечує, що іноді може давати чоловіку прості життєві поради. За словами Зеленської, нині вони йому не дуже потрібні, адже президент думає про війну, це для нього головна тема. Суто людські поради, а вже ж, як дружина чоловіку, якщо він питає, то я йому залюбки надаю. Але я думаю, що вони не дуже йому потрібні, чесно кажучи, зараз. Він живе війною, боротьбою. Я не можу йому порадити нічого щодо постачання військової техніки, це зрозуміло. Чим йому ще допомогти? Ви бачите його інтерв'ю, йому потрібна зброя, йому потрібно, щоб нас підсилювали, розповіла перша леді. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.